Пульс за стіною. Усе почалося зі звуку. Спочатку ми думали, що це вентиляція, якесь тихе шурохотіння, низький гул. Але шум не вщухав і через кілька годин перетворився на ритмічне пульсування, наче щось, хтось жив просто за стіною нашої лабораторії на Антарктиді. Кажуть, що Антарктида приховує більше таємниць, ніж Марс. На той момент ми ще не знали, що за кілька годин кожен із нас буде молитися, аби це виявилося лише легендою. Станція Еребус була побудована на самому краю моря Росса, де товща льоду перевищувала 3 кілометри. Ми мали досліджувати зразки глибокого льоду. Жодних відкриттів, жодних проривів. Лише нудний аналіз заморожених бактерій і стародавніх газів. Але тієї ночі ми бурили надто глибоко. Коли бурильна машина почала вібрувати, Сміт і Паркер вилаялись. З труби вирвалась пара, густа і тепла. Пара з льоду, який мав бути заморожений до стану каменю. Там щось було. Щось, що все ще виділяло тепло. Паркер побачив перший. У просверленому отворі, кілька метрів під підлогою, щось ворушилося, щось органічне. Величезна пухлина, повна прозорої рідини, яка пульсувала, наче мала власне серце. Ми його знайшли. Ніхто не сказав це вголос, але ми всі відчули це. Це щось було старіше за всі наші викопні знахідки, старіше за лід, старіше за будь-яку людську цивілізацію. Перша помилка. Ми підняли зразок до лабораторії. Ще дорогою я відчував, як воно дивиться на мене крізь шар слизу. Паркер, який ніс контейнер, раптом спіткнувся на сходах, наче хтось ударив його по нозі. Пробірка затремтіла. Клянусь, на мить мені здалося, що я бачив око. Величезне, чорне, притиснуте до внутрішньої стінки контейнера. Галюцинація, переконував я себе, недосип.
Друга помилка. Ми замкнули його в холодильнику. Ми думали, що холод змусить його заснути. Але коли ми повернулися через кілька годин, двері були відчинені. І жодних слідів зламу. Лише довгі сліди слизу, що тягнулися по підлозі коридору. З того моменту все перестало бути нормальним. Перший був Паркер. Ми знайшли його вранці, сидячим у кутку кухні. Порожній погляд, рот широко відкритий, наче він кричав годинами, аж доки не вичерпав сили. Його шкіра була вкрита темними пухирями, з очей текла прозора рідина. Сміт хотів підняти його, але в ту саму мить Паркера розірвало навпіл. Буквально, наче він був мішком, наповненим гелем. І тоді воно вилізло. Важко описати його форму. Мембрана, схожа на м'язову тканину, розповзалася по столах, трубах, кабелях, наче саме середовище для нього стало ще одним організмом. Сміт закричав. Я бачив, як у повітрі блиснули нитки. Тонкі, майже невидимі волокна. І Сміт упав, викотивши очі. Я втік. І тоді зрозумів третю помилку. Це не було самотнім. Станція Еребус була великою, 40 осіб на зміні. Невдовзі кожен із нас бачив щось. У кожного були свої видіння. Близькі, померлі родичі, улюблені тварини, яких тут не було. Якщо торкнутися когось, навіть випадково, ти передавав заразу далі. Це було не тільки тіло, це була й свідомість. Чужинець не прилетів сюди на кораблі. Він завжди був тут, заморожений під льодом мільйони років. Він чекав. А тепер завдяки нам міг знову розповсюджуватись. Ми розділились. Найбільша помилка з усіх. Тієї ночі я зібрав залишки команди в центральній залі управління. 7 людей. Всі налякані із запаленими очима. Деякі плакали, інші лише безглуздо сміялися, ніби вже втратили розум. Ми вирішили підірвати льодовий тунель, через який витягнули зразок. Якщо ми відріжемо його від глибин, можливо, зможемо стримати розповсюдження.
Але воно знало про наш план і вже почало працювати всередині нас. Коли ми рухалися вузькими коридорами, світло почало мерехтіти. Десь за стіною лунав звук кроків. Декілька разів я бачив або думав, що бачив руки, які стирчали з вентиляційних решіток. Вони хапали повітря, наче намагались вийти. Під час закладання вибухівки ми втратили Карла. Він закричав. Такий крик, що кров стигла в жилах. І ми побачили, як його тіло буквально засмоктало в лід під ногами. Лід дихав. Воно не тільки розповсюджувалося тілом, воно поглинало саму станцію. Остання надія – радіомаяк. Якщо ми запустимо сигнал, можливо, рятувальники встигнуть щось зробити. Але коли я добіг до радіобудки, виявилось, що вона вже не належала нам. Стеля була покрита слизом. Столи зросталися м'ясистим корінням. У центрі, замість передавача, виросла велика пульсуюча маса, яка дихала і світилася зсередини. І знову я побачив його око. Воно дивилося прямо на мене. Я відступив, та запізно. Щось оплутало мої ноги. Я відчув, як волокна тягнуться крізь мої черевики до шкіри, як вони шукають шлях усередину. Я не знаю, як мені вдалося втекти. Можливо, воно дозволило мені. Можливо, я вже не я. Коли я стояв на поверхні, дивлячись на чорне небо і нескінченну білу пустелю, я зрозумів, сигнал вже пішов. Вони прийдуть, і вони навіть не знатимуть, що заберуть з собою. Минуло 6 місяців. Експедиційна команда Еребус-2 прибула на місце і не знайшла жодного сліду станції, жодного уламка, жодної людини. Тільки рівну гладку поверхню льоду, бездоганну, як дзеркало. І під цим льодом щось чекало. Знову.